Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що підготував тиждень з 15 липня по 21 липня для знаку зодіаку Водолій. Що підготує вам цей тиждень? Будь ласка, Водолії, подумайте про себе, а ми зараз подивимось, що підготував вам цей тиждень. Четвірка жезлів – це дуже добра карта. Ця карта символізує стабільність, святкування і гармонію. На початку тижня ви можете очікувати відчуття задоволення і радощі від виконаних якісь задач. Це час для святкувань і насолоди моментами з близькими людьми. Вісімка жезлів – це протягом тижня події можуть розвиватися дуже швидко. Вісімка жезлів вказує на активність, спонтанність і швидкий прогрес. Можливо, ви отримаєте новини або матиме швидко прийняти важливе якісь рішення. Так, трійка жезлів говорить про те, що ви, можливо, плануєте щось. Водолії можуть бути зайняті розробкою нових стратегій або проєктів. Це час для розширення горизонтів і підготовка до нових починань. Правосуддя. Правосуддя, середина тижня вимагати від вас справедливості і об'єктивності. Ви можете стикнутися з ситуаціями, де потрібно буде приймати важливі рішення, керуючись логікою і чесністю. Будьте уважні до деталей і дотримуйтесь балансу, вам так говорять карти. Місяць розповідає і вказує на інтуїцію вашу, підсвідомі страхи і невизначеність, таємниці. Ви можете відчути тривогу або сумніви щодо деяких аспектів вашого життя. Важливо слухати свою інтуїцію і не дозволяти страхам керувати вами. Туз кубків, ця карта символізує нові емоції, нові починання, позитивні зміни. Ви можете відчути прилив емоцій, любов і натхнення. Це сприятливий час для нових стосунків або відновлення існуючих. Шестерка мечів говорить про кінець тижня. Ви можете відчути потребу в змінах або відпочинку. Шестерка мечів вказує на подорожі і переміщення або пошук спокою і гармонії. Можливо, ви вирішите відправитись в поїздку або просто знайдете спосіб відійти від стресових ситуацій. Давайте подивимось пораду від вищих сил на цей тиждень для вас. Що ті оракул і Ленорман Золоті мрії, що нам розповідати будуть, тому що вони прям випригують вже з колоди. Ми зараз подивимось.
Так, будинок, вежа і сови. Ну, що я можу сказати? Це гарно. Порада. Зосередьтеся на домашніх справах і стосунках. На цьому тижні важливо звернути увагу на свої домашні справи і стосунки з рідними. Встановіть чіткі кордони і структуру. Вежа нагадує про необхідність захисту свого особистого простору і встановлення чітких кордонів. Прислухайтеся до мудрих порад і спостерігайте за деталями. Сова закликає вас бути уважними до деталей і прислухатися до порад. Зверніть увагу на комунікацію. Будьте відкритими до спілкування і обміну думками. Важливо підтримувати ясність і чесність у ваших взаємодіях. На цьому тижні приділіть особливу увагу своєму дому і родині. Створіть стабільність і комфорт вам радять вищі сили. Встановіть чіткі кордони і структуру у своєму житті. Прислухайтесь до мудрих порад і будьте уважні до деталей. Комунікація і відкритість у спілкуванні допоможуть вам досягти гармонії і успіху, чого і я вам бажаю.